За 2 дні до цієї трагедії він мені перезвонив і каже: "Тьотя Тань, бережіть себе". Каже, в мене все нормально. Кажу, в тебе як, Женя? Каже, в мене все нормально. Це був людина позитив. Це людина, яка жила не для себе, він жив для інших людей.
25 липня солдат Євген Грищенко отримав поранення в бою поблизу Торського в Донецькій області. Лікувався в київському шпиталі, але від отриманих травм помер 15 серпня. Рідні, друзі і бойові побратими прощалися з ним на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах.
Жизнерадісний був, веселий, завжди душа компанії. Я знаю, що він пішов в тероборону.
Таких людей дуже мало. Ми багато років з ним знайомі були. Ще починали з одного спортивного залу. Він завжди приходив на допомогу, як і в цей важкий час перших днів взяв до рук зброю і пішов обороняти нас з вами.
З 24 числа він взяв до рук зброю, стояв в військкоматі в черзі, він рвався битись з загарбником цим. Він був дуже патріотичною людиною. Він як побратим дуже був гарний.
Для нас это большая утрата. Мы сочувствуем родным и семье. Знаем Женю очень долго. Он был отличным человеком, добрым, отзывчивым. Он настоящий герой.
Такого друга треба пам'ятати, поважати. Він для нас герой. Царство небесне.
Одним зі сміливців, що став до зброї, був солдат Грищенко Євген Олександрович, заступник командира бойової машини механізованої роти сухопутних військ України. Євген за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України.
Євгенові Грищенку назавжди залишилося 33 роки. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.